Привіт! Сьогодні поговоримо про токсикоз вагітних. Тема, яка знайома, мабуть, кожній вагітній. Не буду говорити, що кожній, але майже кожній. І поговоримо все, що взагалі стосується саме цієї теми. Отож, токсикоз вагітних. Що це, яка його психосоматична складова, де шукати причини, як можна сама собі допомогти, щоб не те, щоб полегшити, щоб уникнути цих симптомів, щоб їх не було взагалі. Давайте з вами з самого початку. Навколо токсикозу багато крутиться різної інформації, так, з різних джерел, різних фільмів, до речі, якихось пересказувань інших людей, які вже були колись вагітними, так? Про якісь такі міфи, да, які передаються. І дивіться, часто навіть в фільмах показується, що якщо вагітна, так одразу ж токсикоз, да? Одразу бекають, одразу їм погано і так далі. Тобто буває таке, що в нашій голові залишається така зв'язочка, наче токсикоз – це дорівнює вагітність, да? Або вагітність – це дорівнює токсикоз. Ви пам'ятаєте, да, дівчата, буває таке, хто там веде статеве життя, що ой, щось мене тошнить. Я можу бути вагітна чи не можу бути вагітна, так? То це таке співставляння одразу буває. Але крім того всього, тобто, якщо у вас взагалі є таке співставляння в голові, що якщо вас тошнить, то ви можете бути вагітні, значить потрібно дивитися на цю таку зв'язку вагітність дорівнює токсикоз. І якщо у підсвідомості є таке от рівняння, вагітність дорівнює токсикоз, так, то з настанням вагітності токсикоз сам по собі з'являється, так як для підсвідомості це те от, звичайне правило, воно так має бути. А що буває по-іншому? Тобто може бути без токсикозу? Ну, не написано такого, скажімо так, правила в нашій книжечці, за яким живе наш мозок, да? І часто причина токсикозу це саме от в тому, що ми десь там навчилися, чули, бачили, що якщо вагітність, то значить має тебе тошнити, значить ти маєш там блювати без перестанку, або тобі має бути погано, ти маєш бути бліда, ти маєш там лежати постійно. Тобто це інформація, яку ми взяли звідкись, і вона в нас записалася як константа.
Але, звісно, це не єдина причина токсикозу, одна з, так? Взагалі, класично токсикоз – це тоді, коли жінка не може десь змиритися, прийняти ту ситуацію, ту вагітність, яка відбулася. І це не завжди про те, що «О Боже, яке горе, я вагітна, що з цим робити?» Хоча і це також буває, так? Тому що, будемо казати, як є, далеко не кожна вагітність є 100% бажаною, да? І не кожна вагітність приходить от саме тоді, коли жінка готова на неї. Іноді для того, щоб жінка змирилася з тим, що це відбулося, потрібно деякий період часу. Комусь це потрібно декілька годин, а комусь потрібно декілька тижнів, та, щоб це змиритись, опрацювати, вбутися з цим і прийняти цю вагітність, навіть якщо вона планова, але, наприклад, пара розраховувала, що ну, там, за якийсь час будемо пробувати, колись там вийде. Да? Не завжди це так виходить, що ми будемо пробувати і колись там ми попробували, і тут вже є. А ми не розраховували, що це буде прямо зараз. І це буває іменно шок. Тобто люди, вони готувалися, це бажана вагітність. Це не означає, що якщо токсикоз, то вагітність не бажана. Ні, це бажана, але ці зміни, вони є неочікуваними. Тобто, нас тепер точно двоє? Тобто там в мене зараз в животі хтось живе, і от це ж потрібно опрацювати. Ну, звісно, це жінки розуміють, про що це, та? Я думаю, багато хто зараз згадає, коли були вагітними, коли ти це взнаєш, але ти до кінця наче не можеш повірити на 100%, що ти дійсно вагітна. І це в цьому немає такого якогось, що я там не приймаю вагітність, я не можу там змиритися з тим, що я вагітна чи ще щось. Ні, це просто іноді потрібно вкласти в голову і опрацювати той факт, що ти взагалі вагітна. Що так, в тебе там, в матці зараз живе така манюсінька людинка, да, будемо називати той такий ембріончик маленький. І так, там вже навіть сердечко в когось б'ється і так далі. І це від такого розуміння того, що відбувається, іноді от, так шкалять емоції, які можуть стати причиною того ж токсикозу. Також іноді токсикоз може бути для жінки як знак підтвердження того, що з дитиною все окей.
Це далеко не одноразовий такий випадок в моїй практиці був, коли жінка знала, що тоді, коли сердечко саме запускається в дитинки, тоді токсикоз лише тоді з'являється. І поки дитинка жива, доти і може бути взагалі токсикоз. Якщо в дитинки зупиняється сердечко, тоді і токсикоз зникає в жінки. Да? І я думаю, ви знаєте, у кого були втрати вагітностей, да? Якщо у вас був токсикоз в період вагітності, а потім вагітність завмерла, то ви пам'ятаєте, як токсикоз зникає тоді, коли от просто він зник, а виявляється, це просто завмерла вже вагітність. Як токсикоз зникає тоді, коли переривається вагітність. Ну, будемо казати, як є в нас, роблять аборти, так? У нас вони не заборонені, і я не про те, що їх потрібно забороняти, я про те, що коли є вагітність і є токсикоз, коли вагітність переривається, неважливо, штучним шляхом, це як аборт, або це природнім шляхом, коли зупинилося серце, так? В цей момент токсикоз закінчується. І цю інформацію також знає багато хто. І для підсвідомості жінки, яка переживає, там з дитиною все окей чи не все окей, токсикоз – це часто як така вторинна вигода для того, щоб кожну секунду знати, що з твоєю дитиною все окей. Ну, тобто вона там точно жива, вона точно розвивається. Це як підтвердження того, що вагітність є взагалі як така. Ось, тому ось так. Іноді буває таке, що в першу вагітність щось було настільки погано, або вагітність була настільки небажаною, або ну от з досвіду це частіше от так, така настільки небажана, неочікувана вагітність перша, що з моменту, коли ти взнала, що вагітна, тобі так погано, ти настільки цього не можеш переварити, що підсвідомість може прив'язати цей стан оцього погано взагалі до вагітності як такої. І кожна наступна вагітність, вона тільки починається, підсвідомість така: ага, от коли є такий от рівень гормонів, коли ти вагітна, от тоді має бути так погано. І включає от цей от стан так погано. І це так погано супроводжується не лише з тим, що тобі погано в шлунку, там, а й з тим, що тобі погано на душі. Тобто разом з тим, що тобі погано так, тобі ще й на душі там дуже погано. І тут же потрібно йти в роботу от туди, в той самий-самий перший раз, коли вперше завагітніла, коли вперше взнала про вагітність, і тоді так сильно було погано. З якої причини, да? От з цим можна і попрацювати, і змінити цей стан. Чи психосоматика вирішує питання токсикозу на 100%? От реально це забирається, і підсвідомості можна показати по-іншому реагувати на те, що відбувається. Показується підсвідомості, яким саме чином це може бути, і підсвідомість якби використовує далі вже якісь свої ці, скажімо так, нові знання. Тому, дівчата, якщо є токсикоз, це дійсно те, що можна рішити запросто на консультації у психосоматолога і вирішити на цю вагітність точно, ймовірно, і на наступну також, якщо наступна буде планова, якщо ви її <laughs> будете сприймати, якщо не буде якихось нових конфліктів, не пов'язаних з тим, які вирішували зараз. Тому, по-перше, чекаю ваших коментарів. Поділіться, будь ласка, своїми думками щодо цього. Чи були у вас токсикози вагітність? Як ви зараз зв'язуєте, з якої причини, якщо був у вас токсикоз? І направду діліться цим відео своїми друзями, тими вагітними, яким це зараз актуально. Можливо, це допоможе їм пройти вагітність з насолодою, а не через токсикоз. І дякую вам, до речі, за ваші лайки, за ваші поширення, за ваші підписки на канал. Дякую, що підтримуєте мої починання, що підтримуєте українські канали. І до наступних відео.